Друзі, всім привіт! З вами я, Аріна, і це канал Азія на тарілці. І сьогодні у нас буде такий незвичний формат. У нас сьогодні буде міні-знайомство, міні-розмовне відео, та ми з вами будемо робити розпаковочку та огляд на ось цей снек. Так, клас. Ще раз. На ось цей снек. Як ви можете побачити, він дуже і дуже великий. Подивіться, він як четвертина мене. Але це не простий снек. Тут усередині їх дуже і дуже багато. Тому буде, думаю, цікаво. Я знаходжусь у парку, вирішила сьогодні зняти вам відео на природі, тому що, ну, мені здається, це найкраще місце для знімання відеоролику. Травичка, співають пташечки. На такий легенький прохолодний вітерець, тому що у нас дуже і дуже спекотно. Тому сьогодні я вирішила знімати на вулиці та на природі. Давайте розпочнемо з міні-знайомства. Мене звати Аріна, мені двадцять три роки, я з України, <laughs> як ви могли здогадатися. Я з Західної України і я вже шість років живу в Китаї. Я в сімнадцять років поїхала у Китай. Думаю, багатьох буде запитання, як, як тебе батьки відпустили, як ти сама наважилась поїхати, тому що кожного разу, коли я кажу, що мені двадцять три, я шість років в Китаї, всі такі а, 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 не розуміють в сенсі і починають розпитувати, як батьки відпустили, як я наважилась. Тому, якщо вас це цікавить, то залишайте свої запитання під цим відео, і в наступному відео я розповім більше про себе, про свій шлях та про те, як я живу в Китаї. Також я заміжня, мій чоловік китаєць, ми вже п'ять років разом, два роки одружені по наших мірках і рік одружені по китайських мірках. Чому саме так? Тому що в Китаї ви одружені не тоді, коли розписалися, а коли зіграли весілля. Тому ми розписалися ще два роки тому, а зіграли весілля минулого року. Тому виходить так, що ми одружені і два роки, і рік по різних мірках. Чому я вирішила знімати відео на YouTube? Чесно кажучи, я вже дуже давно про це думала. Ще, напевно, минулого року я думала про те, щоб розпочати знімати, але я не знала як, я не знала, з чого почати, я не знала, що знімати, як балакати, тому що в голові в мене каша і, думаю, ви замітили, що я дуже часто повторяю одні ті самі слова, що я дуже часто зупиняюся, шепелявлю, тому що е- <laughs> Знаєте, тому що, знаєте, оці всі приколи там, де рік була за кордоном, приїхала в Україну і вже, знаєте, там речення з трьох англійських слів і два українських. От, чесно кажучи, це зовсім не жарт, це дійсно так. І в мене саме така ситуація. З чоловіком спілкуюся англійсько-китайською, з деякими друзями українською, з батьками суржиком, з іншими друзями чисто англійською, з іншими друзями чисто китайською. І виходить так, що в мене, знаєте, в голові каша з всіх мов, тому що мені потрібно дуже швидко переключатися. А в житті більшість дня я спілкуюся все-таки з чоловіком китайсько-англійською, і все-таки в мене мозок вже, знаєте, більше сформульований вже під думки англійсько-китайською, і на українській дуже важко сформулювати якусь думку, коли це, знаєте, потрібно так дуже швидко. Тобто показати вам та, і дуже швидко сказати, що це таке. А коли ти ще й не знаєш, як це сказати, тому що є такі слова в китайській, які, ну, не перекладаються, в них немає перекладу. І ти не знаєш, як правильно вам донести це, і ти стараєшся донести, а воно не виходить, і в тебе виходить каша, і ти, знаєте, в кінці кінців все рівно кажеш одне те саме слово. Вау, дуже круто, вау, але класно, вау, неймовірно. І коли я монтую відеоролик, я така, божечки, одні ті самі слова. Я думаю, коли ви дивитеся відеоролик, ви такі, оце в неї запас слів, три слова і все. Знаєте, насправді ні, але коли включається камера, коли мені потрібно дуже швидко переключитися на чисту українську, тому що я з заходу, з Волині, ми там трішки спілкуємося з суржиком, а потрібно старатись спілкуватись чистою українською, і воно теж трішки, знаєте, дає свої плоди.
Тому я і відкладала момент створення свого YouTube каналу. І ось цей момент настав, я наважилася зробити це, і ось мій канал.
Я навіть боюся знімати, тобто я навіть фотографуватися на людях не люблю, не дивлячись на те, що я працюю моделлю і знімаюся у фільмах, у мене є така боязнь, якщо це просто, знаєте, звичайний телефон, а не якась камера, то я боюся навіть фотографуватися. А тут потрібно знімати, ще й балакати, ще й старатися українською, ще й китайські продукти, які ти не знаєш, як перекласти правильно, і, знаєте, і виходить те, що виходить. Але я вчуся, я стараюся, і з кожним разом у мене відеоролики, я надію, стають все краще і краще. Ну що, давайте трішки розпочнемо з розпаковочки. Так, я вже її відкрила, тому що тут вона була закрита всього лиш на ось
На ось таку скрепку і все. Тобто мені просто привезли її в ось такій упаковочці та за закритою скрепкою, а ось тут повністю упакована. Мені здається, це тому, що вони просто купують окремо ось, ось такі упаковки, туди засипають, і щоб не тратити час на, на закривання цієї упаковки, вони просто тако степлером тиць і все. Так, давайте подивимося, що там. Я ще не бачила. Ух ти, там багато всього. Давайте ось так красиво зроблю.
Everybody is at
Вау, тут дійсно дуже багато всього. Я навіть не знаю, скільки це знову займе в нас часу, щоб це все перепробувати. Але потрішки будемо куштувати. Я все збираю назад, щоб мені було комфортніше це все брати і вам показувати. Якщо у вас є якісь запитання щодо Китаю, можливо, щодо мене, щодо життя в Китаї, тому чекаю ваші всі запитання в коментах, я відповім на кожне з них. Якщо запитань буде багато, я зніму окреме відео, де буду відповідати на запитання. І, звичайно ж, пробувати деякі китайські смаколики. До речі, забула вам сказати, що ось тут написано. Я знімаю на передню камеру, тому буде віддзеркалення. 每天都要开心. І я. <laughs> Я це качка. 每天 – це кожного дня. 都要开心. Більше ем, будь щасливий. І качечка, тому що тут намальована качечка, і тип, і типу, тут якщо подивитися, бачите, про що я кажу, що дуже тяжко перекласти, тому що ось тут на англійській є е, напис Be happy every day, тобто будь щасливий кожний день. І на англійській лише це, а на китайській тут ще є іерогліф качки, і тобто 每天都要开心呀, тобто кожного дня будь щасливий качка. <laughs> От бачите, про що я кажу? Це звучить як якась дурість, і тобто бачите, в чому складність самого перекладу, тому що тут на англійський переклад один, а тут вже про качку йдеться, а тут йдеться про нас. Так, давайте якось ось так поставлю, щоб вам було добре видно упаковку. Так, давайте розпочнемо з першого. Так, тут у нас якісь чіпсики, чи це кукурудзяні палички. Це кукурудзяні палички. М-м, дуже смачні. Це звичайні кукурудзяні палички, як і наші українські, зі смаком банану. М-м, дуже смачні. М-м.
Так, давайте далі. Що у нас тут далі є? Ось такі чіпсики. Дуже тяжкі. Цікаво, що за чіпсики. Угу. Ще не відкриєш. Ось такі в нас міні-чіпсики. Саме, саме тісто для чіпсів, воно солодке, а зверху посипка якогось бекону, щось такого м'ясного. Але мені не дуже сподобалось, тому що солодке з м'ясом взагалі не сумісне. Давайте далі. Далі у нас ось такий попкорн. Угу. Звичайний солодкий з карамелью попкорн. Нічого особливого. Давайте далі. Ось такий смаколик з крабом. Мені здається, це мівіна. Так, це мівіна. Суха мівіна. Ммм, смачна. Ммм, дуже класно. Давайте далі. Ось таке маршмеллоу. Давайте спробуємо. Мені здається, це буде звичайне маршмеллоу. Так. М-м. Так, це звичайне маршмеллоу, як і в Україні. Тут теж така велика упаковка. Думаю, теж будуть якісь чіпсики. Ось такі чіпсики. Вони виглядають такі, знаєте, біло-фіолетові. Вам, напевно, в камері не видно. Ммм, смачні. Ммм, класні. Це з креветкою. Дійсно класні. Так, давайте далі. Ой, зразу два дістала. О, це щось таке незвичне. Ой, не тією, а ні, тією стороною. Це у нас якісь такі міні... Бачите, яка упаковочка маленька? Якісь міні-палички. Так. Дивіться. Угу. Якісь ось такі міні-палички. М. Це безвкусний рис. І ще й дуже твердий. Далі у нас ось такі палички теж крабові.
Не крабові, а кальмар з раком. Ось такі палички. М, ні. Знову солодке з м'ясним, точніше, з рибним, це ні-ні-ні. Так як сьогодні дуже гарна погода, а в парку зараз не лише я знімаю, біля мене ще дві пари, які знімають відео та фото для бізнесу. І е, ті, що знаходяться прям найближче до мене, ось буквально п'ятнадцять метрів від мене, хлопець років двадцяти восьми переодівся в плаття та е, у жіночі колготки, і ось так по поясу е, розвішені теж жіночі колготки, і вони фотографують. Я постараюся якось вам підзняти це, так знаєте, трішки, щоб показати, але це виглядає дуже смішно. <laughs> Так, давайте далі. Знову маршмеллоу. Тобто те, що повторюється, я вже не буду більше його їсти. Я буду його відкладати. Знову ж таки повторюється. Так. Тут у нас теж щось таке маленьке. Дивіться, яка красива леді. У нас тут ось такі маленькі чіпсики. М-м. Майже смаку ніякого. Такий геть легенький, легенький присмак солі, все. Більш нічого. Давайте далі. Якісь ось такі кукурудзяні палички. Дивіться, яка паличка смішна. М-м, це вже виглядає апетитніше. М-м, це з томатом. Томатні. Ну, не знаю. Дуже сильний смак томату і самі ці палички зроблені, я не знаю з чого, але вони просто тануть. Вони разом з слюнею змішуються і прям тають в роті. Тобто дуже сильний смак томату лише лишається. Знову ось така велика якась упаковочка. Думаю, там теж чіпсики. Ось, ось такі чіпсики. М. Оці нічогенькі, але теж е, смаку ніякого. І чуть-чуть гострий. Прям дуже-дуже така легенька гострота. Прям дуже легенька. Давайте далі. Ось так, ось така шоколадна паличка.
Ммм, нічогенько. Трішки більше би шоколаду, і це прям була би бомбова. Ммм. Оце дуже класно. М-м. Мені сподобалось. Що у нас тут є? Так, знову повторяється. Знову ось така штучка наподобі тієї маленької зеленої, але ця червоненька і з перцем. Тобто все те ж саме, що і ось ця. Ой! Та що і ось ця, тільки ця гостра. Їсти я її не буду, тому що, перше, вона гостра, по-друге, ми вже її куштували. Так, давайте далі. Я дістала відразу ось таких дві красиві упаковочки. Це теж все чіпсики різні. Так, ось такий маленький чіпсик. Знову ж таки, солодке зі смаком м'яса. Мені не сподобалось. Ось тут у нас ось така вже. Так вам видно? Угу. Ось така чіпсинка, паличка, я не знаю, як правильно це назвати, подушечка. Ой, ні. М. Солодке з м'ясом і ще й присмак якийсь такий гидотний. Ні. Це точно. Так, у мене тут просто є ще кульочки, куди я викидаю сміття і куди я збираю те, що я коштую. Віддам Шухаєві. Шухай – це мій чоловік, це його ім'я. Я віддам йому це все їсти. Так, давайте далі. Знову ж таки повторяється. Знову ж таки повторяється. Так. Ось така яка штучка. Давайте відкриємо, подивимося, що там всередині. Ось багато ось таких маленьких кульок з'єднані разом. Кукурудзяні кулечки маленькі, просто з'єднані в одну. Не скажу, що дуже смачно, тому що смаку майже ніякого немає, лише такий легенький смак цукру і все. Нічого особливого. Так, повторяється, повторяється. Тому викидуємо. Далі. О, далі щось ось таке прикольне. Теж якась паличка з начинкою. О, це з соленим е- сиром. Щось мені здається, що це не буде смачно.
Ось так вона виглядає. Куштуємо. В принципі, непогано, але дуже мало начинки. За дуже багато тіста, як для начинки. А це взагалі можна тістом назвати? Дивимося далі, що в нас є. Ух ти! Це з мого улюбленого фіолетового батату якась цукерка, клас. Давайте куштувати. Це має бути смачно. Ось так виглядає. М. Всередині щось типу м, вафлі, а зверху мій улюблений батат. М. М. Це дійсно дуже смачно. Так, знову ж таки, все повторюється. Так, тут щось знову повторюється. І тут у нас три ось таких смаколика. Перший це ось такий. Ось у нас тут конуси. Ось такі маленькі міні-конуси. В принципі, нічого. Ні, смачні, в принципі, не, не, непогано. Так, давайте далі. Ось така полунична цукерка, чи це печиво, зараз подивимося. Печиво. Ось така міні-печиво. М-м. Непогано. Як дешеве печиво з полуниці. <laughs> Далі в нас ось така штучка. Якась косичка з печива. Знову ж таки, м-м, солодке тісто і зверху якась е, посипка м'ясна чи просто сіль, я не, я не знаю. Ні. Ой, ні. Не смачно. Не рекомендую. Давайте далі. Знову ж, ось ці чіпсики.
Знову ось ці конуси. Бачите, дуже багато продукції повторюється. Давайте я зразу декілька візьму. Так, повторюється, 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 повторюється і повторюється. Давайте ще раз. Щось упало, повторюється, повторюється і повторюється. Так, тут вже майже нічого не залишилось. Ось, ось так повторюється, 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 повторюється. І ось такі, вау, дивіться. Так, ось ці воно зразу повторюється, тому я викидаю, а ось ці, у нас тут ось такі макаруни. Давайте спробуємо. А, це звичайне печиво. А зі смаком тут смак не написаний. А чому написано, що це макаруни? Точно те саме, що й з полуницею. Дешеве печиво з начинкою. В принципі, під чай піде, але кожного дня таке не з'їсиш. Далі у нас, подивіться, яка упаковка. Виглядає страшно. Надіюсь, це не гостре. О, ні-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 ні. Це дуже гостро. Це рисове тісто в гострому соусі. М. Ні, я не я не люблю. Ой-ой-ой, дуже гостро. М. Добре, що я лише шматочок відкусила. Дуже гостре. Просто смак перцю і все, ніякого більше смаку ти не відчуваєш, лише смак перцю. Так, давайте далі, що у нас тут є. О, тут вже нічого нема. Тут лише те, що повторяється. Ну що ж, ми вже закінчили перевіряти, що ж у нас було ось в тому великому пакунку. Надіюсь, що вам такі смаколики сподобались, тому що мені деякі дійсно сподобались, можливо, я їх і буду ще їсти. Ті, що у нас повторялись, я їх залишу для шортів і для того, щоб, можливо, пізніше з'їсти. Інші відкриті я дам, <laughs> віддам чоловікові, тому що зараз, так як у мене гастрит, я не можу це все їсти, але бачите, для вас я це зробила. Якщо вам подобаються ось такі міні-розпаковочки, міні-огляди на ось такі різні пакунки, то ставте під цим відео вподобайку, і якщо набереться шістдесят лайків, я одразу купую новий ось такий пакунок та знімаю нову розпаковку для вас. Всім пока-пока!